Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Так, ну і далі, як обіцяли, наша традиційна рубрика «Зашквар» із Олександром Преподобним. Сашко, дуже раді тебе вітати. Привіт, доєднуйся до нашої компанії.
Привіт, привіт, Олександре.
Привіт, колеги, привіт.
Дуже яскравий в тебе був анонс сьогоднішньої цієї рубрики.
Так, ми стараємось.
Давай розповідай, по-перше, що там з Вікіпедією, як в ній опинився сумнозвісний Микола Тищенко, чи невже немає якогось вікікастингу?
Дуже цікавить питання.
<laughs> Слухай, ну це взагалі ржака.
Якщо там пишуть про кожного Миколу, який не попадеться під руку.
Ну, взагалі-то він там числиться як Коля Унітаз, і він на це скаржиться, що це компромат на нього. Але я вважаю, що це дійсно, ну, якесь викриття дивне, тому що
А він хоче, щоб Коля котлета все ж таки був?
Але ж це ж, вибачте, це природній шлях.
ну, всі знають, що він Коля Котлета. Ба більше, друзі, він скаржиться на те, що в нього намагаються зламати сторінку в Telegram. Ну, ми з колегами подумали, що зараз під домашнім арештом дійсно може Колі сумно, і він часто переходить за лінками оголених дівчат. Радимо йому це не робити просто, та й все. Але менше з тим, я хочу запитати вас, друзі, ще про одне. Ви знаєте, є така відома блогерка Стася Макеєва. Так от, вона орендувала, уявіть, цілий стадіон, щоб розкрити просто гендер дитини.
Ні.
Нормальні масштаби, так? Тобто 500 прожекторів на величезному стадіоні спалахнули з ім'ям її сина, якого звуть Марсель. Ну, по-перше, я думаю, вона б цей стадіон краще орендувала для збірної України і та б трохи потренувалась, <laughs> аби ми бачили кращі результати. А по-друге, мені цікаво, вона коли вирішувала з чоловіком це питання, чи лунало, там оце фінальне, ну, ладно, Стася, стадіон так стадіон. Чим би блогерка не бавилась, коротше, аби донатила. Подивіться, як треба дитину свою анонсувати, друзі, прямо зараз. Інститут вивчення війни вважає, що кілька тисяч солдат, або, якщо точніше, рабів Північної Кореї вже знаходяться в Росії та проходять підготовку для бойових дій проти України. Ну, виходить, що до російських ваньок приєдналися північнокорейські вуньки. До речі, Кім вже сказав, що мобілізував 1,5 мільйони любителів плакати перед пам'ятником диктатору. Ну, а на болотах, вочевидь, радісно кричали «Кім наш!». Більш за все напряглись бійці російського Ахмат-чаю, зазначу, бо в них з'явився серйозний конкурент по відосикам. Подивіться.
얘 온몸에 맥동치고 있다.
Другий збіг з бородатими тіктокерами в тому, що 18 таких вунєк вже втекли зі своїх позицій. Слухайте, на що тільки люди не йдуть, аби втекти з північно-корейського концтабору, навіть готові піти в інший російський концтабір. Але найбільше від цієї новини, на жаль, напрягся пес-патрон.
Вони їдять собак.
49 прокурорів Хмельниччини оформили собі інвалідність у лікаря медкомісії Тетяни Крупи. Ну, пам'ятаєте, це та сама, чоловік якої любить вкриватись зеленими замість ковдри на ліжку. Ех, знаєте, от шкода, що їх було всього 49, а не 50. Так могли б розбитися на пари і судити одне одного, аби зекономити адмінресурс під час війни. Знаєте, я потроху починаю розуміти спартанців, які скидали людей із вродженими вадами просто зі скелі. Адже, можливо, це були наші прокурори із довідками. І продовжуючи тему людей з довідками, Микола Тищенко у своєму Telegram написав, що за день його акаунт намагалися зламати 40 разів. Може йому підказати, що треба просто не заходити на Telegram-канали з голими дівчатами на аватарках, Коля. Я розумію, що трохи нудновато на домашньому арешті, але ж не 40 разів на день переходити. Ну і козак ти, Колян.
Мені ще 2 роки.
А ще він поскаржився, що хтось систематично редагує опис його сторінки Вікіпедії. Все, бачу і вірю, його дійсно редагують. Ну який же він Коля Унітаз? Він Коля Котлета. Головний гетьман України нещодавно розгулював куртці, яка коштує $1600. Одразу видно, що сивочолий не втрачає комерційний запал. Якщо і брати модну курточку, то тільки по знижці. Його запитали, що саме спонукало його купити куртку ціною в бюджет середньостатистичної української родини. І в мене є ексклюзивні кадри його відповіді.
Холодно, зимно, мряка.
А інший український підприємець, а точніше голова фінансового комітету Данило Гетманцев, вважає, що з чайових у кав'ярнях також потрібно платити податки.
Чи потрібно платити податки з чайових?
Податки треба платити з будь-якого доходу.
Знаєте, такими темпами, мені здається, скоро він вимагатиме платити податки фонтан, в який кидають <laughs> монетки. А вам цікаво, до речі, чи платить податки сам пан Данило, чи він просто так хоче виправдати своє небажання залишати чайові?
Залишаєте чайові, коли буваєте в ресторанах?
Ну, дивіться, знову я не часто буваю, а залишаю, ну, цей час залишив.
Тим часом губернатор болотного Забайкалля обмазав, вибачте, козявкою начальницю місцевого лісництва. Так сказати, помітив свою людину.
Ну, тут нічого дивного. Який в них лідер, такі й людішки. А в Рівному, ну, скажімо так, цікавий водій зателефонував в поліцію і повідомив, що за ним женеться поліція. Саме так, друзі, вам не почулось. Не знаю, мабуть, він коли додому приходить, то сам собі смс-ку пише: «Все нормально, я добрався, не переймайся за мене, любий». Генія, врешті-решт, зупинили та побачили в ньому ознаки наркотичного сп'яніння. Дивно, але дзвонити при цьому своєму дилеру, аби залишити правдивий відгук про товар, він чомусь не став.
Їхав місту 160 на всі червоні сигнали світлофору.
Я знаю, а знаєте чого?
Хотіли тиск підняти чи що?
Ні, щоб не догнали. Вони мене обкружили, мені щось показало, що якесь проти мене якесь непонятне дійство.
До речі, подейкують, що в швидкій він зателефонував у швидку, аби сказати, що його везуть у швидкій. Я Олександр Преподобний, це був зашквар. Друзі, пам'ятайте, іронія – це як зламати сторінку Тищенко. Забагато не буває.